Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка. І так, думайте тільки про себе, з ким же у вас будуть відносини, дівчата? З ким? Трійка пентаклів, ви знаєте, дуже класна карта, а знов зачесався. Буде привід у вас випити, хоча не рекомендую ні пити, ні палити. Бо життя прекрасне, коли на нього дивишся тверезими очима. Це про те, що відносини ви будете будувати по стабільності і надійності. Хтось познайомиться на роботі з цим чоловіком і почнуться відносини з ним. Так, у когось почнуться і відносини, і спільний бізнес, тобто різні варіанти. Давайте ще про цього чоловіка. Вау, трійка пентаклів, трійка жезлів, як круто! В цих відносинах ви будете бачити енергію і продовження. Тобто там буде і щось те, на що можна спертися, але буде і те, що буде рухати вперед, тобто енергія, про яку всі говорять. Давайте ще про ці відносини. Ну, в цих відносинах буде багато про почуття. Це смски, це квіти, тобто якісь такі жести, які будуть говорити, що так, почуття є, вони будуть проявлятися. Аркан помірність. Дівчата, от найкращий розклад, який я коли-небудь робила. Аркан помірність про те, що відносини не будуть вибуховими. Ви навіть зразу можете не зрозуміти, що це він і що це вони. От бачите, на цю цю качати. Ці відносини. Бо аркан помірність про те, що все буде розвиватись, як говорять, да, все, що довго, все від Бога. Але довго це не про те, що спеціально час затримується, але це про те, що ти живеш, насолоджуєшся життям, не будуєш ніяких планів, і саме на цьому тлі вибудовуються по аркану помірність відносини, яких немає емоційних гойдалок, яких все зрозуміло. Розумієте? Зрозуміло, бо люди психічно здорові, вибачте, вони кайфують не від емоційних гойдалок, да, мої любі подружки, які мене дивляться, а вони кайфують від того, що все зрозуміло, все спокійно, все навіть передбачено. Хоча, знов-таки, хочу всім вам повторити, що немає в цьому житті все назавжди. Але в цьому житті є Сьогодні і зараз. І якщо сьогодні і зараз ти в цьому моменті кайфуєш, то це вже говорить про те, що ти впіймав це життя за хвост. А якщо ти живеш минулим або постійно майбутнім, як я це бачу, то ти будеш постійно страждати. Бо минуле вже немає, а майбутнє те ще не наступило і не знаємо, чи наступить. І, до речі, амулети на особисте життя, на фінанси, на любов, вони про це. Вони перш за все про себе. Вони вас заставлять подивитися внутрь себе і знайти там і любов, і задовільне вас особисте життя, і потім на цей, скажімо так, контент ваш внутрішній і приходить і любов, і особисте життя, те, яке відповідає тому, що у вас всередині. Давайте ще про ці відносини. А, король час! Ну, чоловік буде вас кохати, феєчки, чоловік спроможний на вчинки, спроможний подивитися, проявляти свої почуття, якими очима він дивиться. І ще. Дивіться, тут говорять, знаєте про що? Що тут у когось буде чоловік із минулого, бо п'ятірка пентаклів про те, що людина до вас не проявляється, або ви вже знаєте цього чоловіка, він не проявляється. Але по аркану дурак почнеться новий етап. Я права? Тут кажуть, що ви стоїте на своїх особистих кордонах, ви їх захищаєте, але людина хоче вас утримати і буде все по справедливості. Так, тут дуже, до речі, дьявол його до вас тягне, але він сильний, він хоче впоратися з цим дьяволом. Так. Ну, дівчата, він тут зараз працює, заробляє гроші на відстані, ви для нього зірка. Він дуже згадує, що у вас було в минулому. Він тут землю, до речі, гризе, подивіться, згадуючи. І тут він може ходити хтось до психолога, хтось до психотерапевта. Тобто тут він якось може працювати над своєю головою, над своєю розумовою діяльністю, бо він ночами погано спить і звинувачує себе за все. Він один по відлюднику. Але він розуміє, що щасливий він був в відносинах тільки з вами. Ієрофант! Ура! Дівчата! Він помудрішає. І напишіть, хто хоче минулого, напишіть «хочу минулого», але хто не хоче минулого, прийде новий. Напишіть «хочу нового». І так і буде. Добавляйтесь в мою групу Телеграм, до речі. Заказуйте амулети, які я роблю феноменально.